Грибки варяться, цибулинку вкинула, все зробила, трохи посиділа і змерзла. Небо яке гарне. Голубе, голубе, а їхали додому, так трохи і мрячило. Із грибів, з лісу як їхали, так, так і мрячило, мря. А там воно вже й чорне, хмари. <laughs> Тут сонце, там хмари. Ой, комедія. Бачите ж, що хочеш, і, і таке, і таке є, всяке є. Так, що ж його на, на вечір наварить, хто знає. Хто знає, що на вечір наварить. Ой, ця їжа трохи кумарить, а треба. Треба щось зараз подумаю. Ось у мене цибулинка вариться. Бачите, яку кидала, така вона і є. Так що з грибами все добре. Вже в гаражі гойдалка на зиму, гамак дідуля трохи розклав, і ми з річком. <laughs> Так, потихеньку готуємось до зими. М'ясо кубиками жаримо до готовності на невеликій кількості олії, солим, перчим за смаком. М'ясо можна любе, у мене філе стегна курочки. Кількість залежить від того, яку ви від салатничку, від тарілочки, яку ви будете робити салат. Салат називається Людмила. Так, у мене вже воно готовченко. Як м'ясце зжарилось, викладаємо у тарілочку, в якій буде салат. Ну, треба, щоб вона височенька, глибоченька була. І робимо гарну сіточку з майонезу. Після м'ясця жаримо цибульку. У мене четверть кільцями, три цибулини я жарю таких непоганих. Цибулька не завадить. Не солим, не перчим, нічого не робимо. Просто жаримо, ну, до готовності, до золотистого кольору. Жарену цибульку викладаємо на м'ясо з майонезом, прям гарячою. І по гарячій робимо сіточку з майонезу. Так. Ну і тепер піджарюємо грибки. Грибки підсолила, поперчила. Грибки можуть бути любі, як лісові, так і шампіньйони. Ось жаримо до готовності. Так, жарені грибки виклали на цибулю з майонезом і робимо сіточку гарненьку. І все, хай охолоняє, настоюється і смакота.
Через екран зараз накручу такого ж. Нормально буде все. Так. Роблю такий салат, зварила супу горохового і роблю ж салат Людмилу. Оце я вам хочу сказати, що колишні салати, от їх час від часу хочеться робити. А оці мені теперішні, ну це зробиш раз, ну їси добрий, ну другий раз його робити не хочеться. Це рідко який попадеться, що хочеться його робити знову і знову. Ну, ну оце це таке <laughs> моє враження. З дідуликом навечерялись. Салат, дівчатка, бомба. Хто не робив, робіть. Рецепт є в ленті, він там уже років п'ять. Просто <laughs> ніхто його не трогає, він там собі тихенько записаний. Да й все. Раніше ні одна гулянка не обходилась без цього салату. Він і ситний, і дуже смачний. Ну от дуже смачний. Да й все. Без слів.
Дівчатки, перевізник буде на тому тижні. На тому тижні відправляю заяву до поліції. Вже ксерокопії поробила. Навіть, е, ці, навіть консультувалася з адвокатом, якщо навіть я дала, дала сама, ну хоч я цього не робила, а от дала сама деякі речі, якщо нема на них ніякого підтвердження, то все одно вони мені повинні повернути їх. Тому ще й так. Всі, всю вже інформацію провірила. Але ці люди до сих пір мовчать. Бог з ними, Христос з ними. Бог на світі є, він зна кому що дать. Що ми опять про речі? Ви тільки зайшли і зразу мені претензії якісь. Не подобається, вийдіть.
Я, між прочим, сказала. Ви ж любите скандали і зрелище, я, між прочим, сказала. А про що вам, Марія? Марі, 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 про що будемо? Дайте тему для розмови. Давайте про тих, хто виїхав, про тих, хто залишився. Яка ваша тема сьогоднішня? Чого ви так зразу? Я взагалі спокійна, без емоцій, просто так. Просто сказала, що доброго дня, Любочка. А що случилося? Що з собачками? Женя, в Вінтера ниркова недостатність, він на гемодіалізі. Ну, а в Боні ж розрушаються кості. Тому дві хворі собачки. Да, шкода. Цілу ніч сьогодні не спала. Ой, так що от вам... Так я по-доброму, як ви чим займаєтесь? І я по-доброму. Ви бачили, що я повисила голос, що щось погане сказала, і я до вас по-доброму. Я цілу ніч не спала біля хворої собачки. До, до речі, щось розкажу вам потім. Коли, Жень? Я у мами ж питала, кажу, що там на вигоні взагалі балакають, бо я викликала. Та де тобі подобається, я є кругом, <laughs> в усіх соцмережах, можеш і в Інстаграм. Я у мами питала, думаю, що там говорять взагалі на вигодні, бо я ж е, дзвонила у сумську поліцію, вони направили у Тростянецьку, Тростянецька поїхала до мене додому, в мене в будинку живуть, сама розумієш, хто живе. І їх на день не було, і вони туди не могли потрапити. І я вже розумію, що коли вона вигрібала все, і коли вона вигрібала все, можливо, вона забрала і деякі документи на електротовари. Але вже у мене є свідки. Є свідки, це Таня кумина, донька, вона ж при мамі знає, що було, це вже свідок. І свідок ті, які привезли, ну, свідки ті, які згружали дивани і все, як, ну, вона ж частину привезла, зрозуміла, і в мене вже є ці свідки. І з адвокатами я спілкувалася. В будь-якому випадку вона мені повинна вернути речі, розумієш? Там, що вони балакають, то все, то все їхні проблеми, знаєш? Це, а куди ти мені набереш, Жень? Давай на Інстаграм. А вона взагалі мене заблокувала і нічого. А, та ви, ми, ви бачили, як везли диван. Ну, от. Ну, це ж везли вони диван, а, елект... а в мене ж є свідки, що було в мене в хаті. Мій Коля прийде і скаже, що оцей бойлер точно висів. Коля Марку знає, розумієш? Кума ж знає, вона сім років прожила у мене в будинку, машинку пральну знає. Ну, Таня зна, бо вона до неї їздила, розумієш? Ну, я ж можу знайти кучу свідків. І тому, ну, тут вони трошки неправильно поступають, понімаєш?
Я просила ще востаннє позавчора подругу, яка сидить біля неї у больни, в лікарні, просила, нехай повернуть або вийдуть на діалог. Просто хтось мені позвонить з дівчат. І ми обсудимо цю ситуацію. Ні, так ніхто, в общем, корони повбивали гвіздками собі в голову і думають, що так все і пройде. Ні, мене ще стримує хвора собака. Далі все так не пройде, дівчат, клянусь. Просто не за речі, а за те, що тебе просто розтоптали, розмазали об асфальт гімном. Цепочки в обох на шиї золоті, дівчат, мої подарунки я дарила від щирого серця. Тістоміс дарила від щирого серця. Багато подарунків, гроші давала. Давала так просто, бо мені хотілося, бо я любила цих людей. Я купляла дружбу тепер, як, як я сама собі зрозуміла. Я, я не знаю чому. Я просто купляла така людина, така людина, я вже давно це замічала, просто не, не сказала якось собі стоп. Я купляла цю дружбу гостинцями, подарунками. Навіть я поїхала з скандалом одних, і Оксана на другий день виставила трубочки і горішки. Я замовляла на дві тисячі гривень, до Колі, думаю, піду, їм трошки оставлю. Вони всі їх собі забрали і пожерли. Бог з ними, хай Царство Небесне їдять. Я нічого в них не беру з подарунків. Хоча тістоміс стоїть сто фунтів, на хвилиночку це п'ять чи п'ять сімсот зараз. От, я не беру, це подарунки я давала від щирого серця. Але отдайте ж мені моє, будьте ж ви людьми. Немає цього, нема. Так що, Жень, хай балакають, що хотять. Можеш тут даже прописати, що ти боїшся? Пропиши мені тут, що вони кажуть, хай люди бачать. Я ж не знаю, чому вона так вчинила, аби ж я знала. Люди жадібні, це сто відсотків вже я зрозуміла, зрозуміла по багатьом речам. Саме просте, коли приїжджає людина в гості, я привожу завжди гостинці в сумку. Я приїхала в чужу хату, да? Я не можу з пустими руками. І ріжеться хліб на столі, і остається окрайок, і е, моя подруга хотіла відрізати ще шматочок. Чоловік сказав, не надо, хліб не починай, є. В тому році в доньки був ювілей. Я подарила і квіти, дорогі букет, і гроші, і цепочку, і брошку. Ну, коротше, зробила свято і алкоголь купляла я. На другий день, на другий ранок, ну, це, це не виказ, це просто те, що яка людина може бути. На другий день встали ми, пішли там, покормили курочок у сусідів, бо він військовий. Прийшли додому, ну, вроді би ж поснідать, каже моя подруга Людмила Кулібаба, ж така, поснідать.
І внесла бутилочку коньяка. На що ти будеш відкривати, чоловік каже. І як шахонув по шафах, знайшов отаку бутилочку, якась вона там зацвіла, грязна, вся в жиру. Я, блін, дивлюсь, думаю, блін, я вам везу скільки і даю всього, і ти, я не хочу взагалі, я не голодна, ні на коньяк, ні на ті харчі, я ні на що не голодна, але так би я ніколи в житті не поступила. І ще вони не учли одного, що Даша разом із Сашею, Олександром Кулібабою, останній час, ой, вже другий, другий раз приїжджали по шафу купе вдвох. Уже вони через двері не заходили, а залазили через вікно, розбирали і виносили. І це буде вказано у заяві. І це буде, це все одно. Я не кажу, що їх посадять у тюрму, у тюрму за таке, але це одно, все одно це буде п'ятно, це буде неприємність дівчині, якій двадцять один рік. Ну, ви ж зрозумієте, я можу так цю історію роздуть. Роздуть можу не наскільки в судебному процесі, наскільки в соцмережах кругом. І це неприємно. Та блокуйте мене хоч де хочете. Ви мене блокуйте, але в мене є сорок тисяч в інстаграмі, які мене дивляться. Хай бага-, мало тростянчан, але ж у мене є п'ять тисяч тіктока, нема ще п'яти, правда, <laughs> сорі, сорян. От. Є Фейсбук, в якому почти чотири тисячі. Ну, люди ж один одного знають. І вже в Тростянці все одно мова йде. Зніми корону, вийми гвозді, зніми корону і привези мені мої речі. Більш нічого від тебе не, ну, не потребує ніхто. Жень, пиши тут, бо я не дочекаюсь. Пиши, хай всі читають. Якщо ти щось чула, і то й пиши, хай, хай люди знають, не бійся. Нічого він тобі не зробив. Тебе тато такий, що заступиться за тебе. Тут ще виходить така ситуація, що там чоловік, я вже повторюся, вмішувався у робочі моменти жінки. Там вона щось з лікарем не поділила, ну, ніяк не поділила. На любій роботі бувають якісь недосказаності. То чоловік біг, бігав розбиратися, там угрожав і угрози, і все на світі. А більше того, що я вам скажу, дзвоню не бере, дзвоню не бере, дзвоню не бере. Думаю, блін, що случилось? Чи я вже, я вроді ніде нічого ні з ким не розмовляю, тільки з нею з одною спілкуюсь, нічого не пойму, що таке. Дзвоню, ой, пишу меншій, старшій доньки: Оксано, що случилось, що мама не бере трубки? Чи я вроді чимсь, нічим її не образила? То не ви в тому причина, то вони щось там з татом. А отож так було по-доброму, то вони щось там з татом. Ну, я ж думаю, ладно, не бере, не дзвони, не дзвони. Тоді таки позвонила, розказала ситуацію. Я зараз її знову промовчу, я ще почекаю, поки в мене наступного тижня тільки письмо буде відправлятися. І я, знаючи цю ситуацію, я вже зібралась на відпочинок, скоро мені день народження. Я її підтримую, я їй відсилаю е, такий, ну, корзину квітів, таку корзиночку, не корзину, прям корзиночку квітів, як, наче підтримку, я за неї молюсь. Я, ну, все робила. Це називається, дівчат, чесно, я купляла дружбу, бо в неї її не було. Я була нужна, коли Оксану треба було встроїти у гімназію, у Суми, коли треба було її забирати звідти, бо її саму не відпускали, треба було їхати мені чи комусь з моїх працівників, забрати її і щоб її відпустили. А далі вона сама добиралась, звісно. Просто багато таких нюансів є, що ну, тоді би треба було ще задуматися, тоді би, а я тоді не думала. Ну, коли я ж вам кажу, коли ця людина, Людмила Кулібаба, носить кислоту в сумці і хоче її плеснути другій жінці в очі, то ну, тут уже, ну, це особисто я це точно знаю. Можете вірити, можете не вірити, я перед Богом не брешу. То мені стало страшно, якщо чесно. Ця людина настільки жорстока і ця людина настільки власна, власна, щоб тільки зі мною, тільки ти зі мною, і більш ні з ким, і більш нікуди, бо тоді ти вже погана. Отак от. Тому Бог її суддя. Просто е, війна. Да, у чоловіка бронь, ну все може в житті бути. І я б, мабуть, сто раз подумала, чим користуватися чужими речами, відвести ті речі і сказати, от все. Як я її, та що я всі подарунки зібрала і віддала. І сказала, дорога, ну, сказала, я їй нічого не сказала, ну просто вона ж мене зрозуміла, що я її речами користуватися не збираюся, не хочу, подарунками. А вона не то, що подарунки, а мої речі повернути не хоче. Про подарунки мови немає. Дівчат, трошки стірка. Вчора зробила смачну аджику з борщем, діти їли і сказали, дуже смачно. Без помідор, солодкого перцю. Хто вчора був в прямому ефірі, бачив. Так що я теж по-доброму, Марія, я ж без, без всякого. Просто дайте мені тему для розмови, ми, і ми її будемо обсуждати. Не мої речі, які в мене забрали. Просто якщо воно болить, то воно болить, розумієте? Болять, болить те, що хворіють собачки, речі, то таке. Це все речі. А душевно, душевно, дуже больно, що тебе просто з гімном змішали. Це больно. Боляче. За це я не можу простити. Те, що речі, то таке. Те, що речі, то речі це все таке діло наживне. Якщо людина цього не розуміє, нема питань. Просто що з тобою так поступили люди, тільки із-за того. Ви ж самі розумієте. Якби до вас зайшли в хату, забрали все, що хотіли, і потім тебе розтерли по асфальту, як гімно, і ще і ногами притоптали. Ну, от як би кожен себе вів. Так би ж себе кожен і вів точно, як я, а може і ще гірше. Єдине, єдине поміж нами стримання – це відстань.
Да, винесла подруга все з квартири. Все, все, навіть штори і карнизи. Подруга колись була. Дякую за трояндочку, Марі. А клеточка і масажик трошки, животик йому мас- масажирувала. І так все просто, і він заснув. Уже десь під ранок заснув, а вже ж я не заснула, бо вже і кави випила. І вже, мабуть, три чашки я її випила. Київщина, вітаю я вас. Так що такі справи, дівчатки. Інстаграм поки я покидаю. На який період, не знаю. У мене <laughs> все сумно. Людям хочеться зрелищ, скандала. Скандали, зрелища будуть обов'язково, бо я на гемодіаліз. А як він реагує? Ну, прокапали. І сьогодні ще в ту ж саму капельницю оцей вітамін. Забула, як він називається, розовий такий. І він відразу поїв, отак, як вроді щелчок, отак паличкою якоюсь, знаєте, такою волшебною. Поїв і спить. Ну, у нього просто, ми вже даже навіть його в грумінг не записали, бо він уже не тому. Після гемодіаліза краще. Ну, це ж ми вранці прокапали, а до вечора, розумієте, а двічі ж не будеш, не можна капати. І оцей вітамін, після нього йому дуже гарно, але йому даю, даємо раз на тиждень. Бо якщо давати кожного дня, добрий день, Оленочко, тоді не такий ефект, він тоді взагалі не буде діяти. Бачила вона в мережі, я їй записала, мабуть, три голосових і, мабуть, і дзвінок їй нажимала на дзвіночок в Інстаграм. Так що скажи, хай зверне увагу і дасть мені відповідь. Багата мама у вас, два телефона, я свій один кумі подарувала. У мене був одинадцятий, то я кумі подарувала, зараз в мене п'ятнадцятий. Ну, глючить, ну зараз не до телефона точно. Собачок лікувати не дешево. Скажи, скажи, я там голосові позаписувала і маякала. Хоче, хай нам на Зоєчка, дякую. Ви просто мене кожного разу така підтримка від вас, аж от душі від, відлягає. То знаєте, як камінь з душі. Женя, скажи, якщо хоче, хай там де дзвіночок в Інстаграм, мене набере, я з нею просто порозмовляю. Ви писати не дуже любитель, я в основному голосові записую. Такі справи, дівчатки.